Добрий день, сьогодні на огляді електровелосипед Konar. Зібрано на 26 колесах, дискові гальма, амортизаційна вілочка, покришка тут small block, підійде і для траси, і для бездоріжжя. Ручка газу мототипу, половинчатого типу. Зручна, безпечна, дуже проста. Рама сталева, сидіння спортивне, акумулятор 7,8 Ах, контролер фірми Huawei. Встановлений моторчик на 450 Вт від фірми MXUS під касету і перемикач Shimano. Велик получився такий простий, але дуже цікавий зовні, нормально їде, будете задоволені.